Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні нарешті я своїх цимбідіумів Іван забрала з підлоги і перенесла їх на вулицю. Тут мої цимбідіуми будуть літувати. Ось так їх розмістила всіх щільненько, добавила ще там одну поличку, прицепила на 3 цимба. І мені вдалося ще сюди втулити групову посадку фаленопсисів. Тож вся нижня поличка, яка була на підлозі, переїхала сюди. Вони в мене майже вже всі просохші. Завтра планую цирконом їх обробляти. Візьму пульверизатор і гарненько так їх прям продушую. На вулиці вітерець, воно швиденько все просохне і буде все чудово. Отакої. Помила сітку, встановила на одному віконечку. У мене сітка, трішки невдобно буде діставати. Кожен тиждень я буду знімати сітку для того, щоб дістати орхи, коли буду їх поливати. Ну, сирена. Сирена. Сьогодні вирішила ще обробити їх від шкідників таким ось препаратом Квітофор. Ну, ось так для профілактики їх оброблю. Краще раз на 2-3 місяці робити профілактику, ніж потім лікувати рослинки. Знаєте, так смішно, я живу на другому поверсі і спостерігаю, як завжди повертають голови і заглядають до мене на балкон, милуються красою, і зазвичай це роблять мужчини і так штурхають своїх жінок <laughs> чи дівчат і показують на мій балкон, типу, дивися. Мені кажеться, чоловікам це ще цікавіше, ніж жінкам. Ну, ось так я обробила своїх дівчаток. Надіюсь, їм все сподобається. І вони покажуть своє чудове квітування мені вже на осінь. Селінка. Селіночка. Скотиночка, Селіночка. Дуже задоволена переїздом. Ну, а вам дякую за перегляд та тихого, спокійного дня бажаю. До зустрічі на каналі.